Моє шанування усім, хто у ці хвилини разом із Українським радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. Українське бджільництво, як і інші галузі сільського господарства, через війну, розв'язану Росією, зазнає руйнувань та значних втрат. Багато бджолярів задля того, аби врятуватися, були змушені полишити справу всього життя на території України, де ведуться активні бойові дії та відбуваються постійні обстріли. Неможливо проводити діяльність і на українських землях, які потрапили під тимчасову окупацію. Зменшені посіви площі та вирощування рослин, які є медоносами. Це далеко не увесь перелік злодіянь, які підірвали звичний темп та розвиток галузі бджільництва. Для того, аби зберегти напрацювання, досвід і унікальні технології, які не мають аналогів у світі, до Житомира з Харкова переїжджає унікальне восково-вощинне підприємство. Як наважилися керівники двох підприємств на співпрацю, які виклики вже довелося подолати та як це розпочинати виробництво наново? Чи не позначиться переїзд на самих потужностях підприємства та чого очікувати в найближчій перспективі? Представляю вам учасників сьогоднішнього нашого ефіру. Зараз зі мною у студії Юрій Кулаков. Він є директором товариства «Агрофірма «Бджоловод» та почесним пасічником України. Пане Юрію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, шановне товариство.
А також із нами зараз на зв'язку із міста Харкова телефоном Денис Солдатов, віце-президент Спілки пасічників України, директор компанії «Бджолопродукт». Пане Денисе, вітаю вас у нашому ефірі. Спасибі, що у нас зараз є можливість спілкуватися, і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Доброго дня!
Давайте ж ми розпочнемо обговорення цієї теми. Я так розумію, що ви знаєте один одного уже багато років, і вас пов'язує спільна справа, любов до бджільництва і налагодження ось тієї такої підприємницької діяльності, яка повинна довести людям, що органічне виробництво – це є добре.
Так, це є надто добре. Але почнемо з того. З паном Денисом ми знайомі вже дуже багато років, і ми з ним спілкуємось, співпрацюємо, ділимось досвідом, що не, як не дивно, зазвичай конкуренти досвідом не діляться, але у нас співпраця давним-давно налагоджена. В чому справа? Ситуація в Україні всім відома, розповідати багато не будемо. І сталося так, що наша галузь потроху почала не то що занепадати, а втратила свої можливості і потужності.
Для того, щоб це все не знищилось, не пішло так в нікуди, ми вирішили з паном Денисом об'єднати свої знання, уміння, зусилля, напрацювання, які у нас є, в єдине підприємство. Ну, як він, будемо назву, яку візьмемо, то вже буде з часом. Але так, на початку це буде Житомирський восково-вощинний завод. Це буде дуже широке поняття, це не тільки зв'язано з воском, а з технологіями виробництва, продуктів бджільництва, парфюмерії,
Косметологія.
косметології, багато чого. І все це буде на основі бджільництва. Наше основне завдання – створити підприємство, яке буде виробляти продукцію органічного походження. Тобто, у нас є напрацювання, як відновити віск для бджоли, щоб він був органічного, такий природнього стану. Але трошки про воск. Це моя болюча, не болюча тема, а тема, якою я живу. Всі вважають, що в бджільництві може бути. Основою бджільництва є гарна матка, гарні пчоли, вулики, системи і так далі. Ні, шановні мої. Основою бджільництва то є віск. Із воску пчоли відбудовують свої воскові, на російській мові, соти. Не подобається мені це слово. Українська мова звучить так: чарунки. І в цих чарунках виводиться бджола. Тобто виходить, що з воску віск то є колиска для бджоли, то є житло для бджоли і то є комора для збіжжя бджолиного. Пилок, перга, прополіс, мед і так далі. Тобто, якщо не надати натуральну, якщо не надати звичайну природню структуру цьому воскові, ми будемо втрачати набагато більше. Доведено вченими, до пасічників, щоб знали. Якщо у вощини присутні фальсифікати, парафін, церезина, закирати, ізокеріт та багато-багато іншого, природні жири, телячі жири і так далі. Є таке. Тоді нищиться мікрофлора кишківника бджоли, і та бджола вже не спроможна спропагувати, виробити достатньо якісний мед. При цьому, <clears throat> якщо матководи, то я вже так трошки в сторону, а далі будемо по темі балакати, бо воно мені болить в душі.
Так.
Якщо наші матководи використовують вощину поганої якості, то матка, яка вийде з тої комірки, якого вона буде
Продукувати, так?
продукувати таку саму нездалу пчолу, як і вона сама. Тобто наша основна мета – створити органічну продукцію, яку ми будемо виробляти і будемо забезпечувати наших людей, пасічників. Ми вміємо виділяти парафін з воску, ми вміємо <clears throat> вичищати, ми вміємо заготовлювати Продукти бджільництва, високі продукти бджільництва, я вже називаю так, це перга, бджолине маточне молочко, трутневий гомогенат, прополіс, зробити з них різні фармацевтичні форми. У цьому є великий досвід у Дениса Константиновича.
Пане Денисе, давайте ми до нашої розмови і вас долучимо. Я б хотіла, щоб ви для початку розповіли нашим слухачам і глядачам, в чому особливості вашого підприємства, тому що от особисто я, коли готуючись до ефіру, читала дуже багато інформації, і насправді от є унікальність ваших технологічних розробок, які є унікальними у фармацевтичній і косметичній галузях. І аналогів немає тим розробкам навіть у світі, завдяки чому вам вдалося цього досягти, і хто ті люди у вашій команді, які розвивали підприємство, яке незабаром уже переїде до Житомира?
<laughs> Ну, на сьогоднішній день не дуже багато людей лишилось від старої команди, але це все почалося з історичного, скажімо так, моменту, коли я потрапив до обласної контори бджільництва, ще вона так називалась, «Бджолопром» у Харкові, і мене познайомили, ну, життя звело з такими людьми, які працювали ще за радянських часів. Це були фахівці своєї справи і люди, які дуже багато могли навчити і навчали. Тому все починалося з воску, з вощини. Тобто в нас виробництво, яке ми переміщуємо зараз з Харківської області до Житомира, це унікальне підприємство, яке виробляло вощину для усіх провідних органічних пасік України, експортувало чистий віск і чисту вощину та виготовляло дуже багато для багатьох фармацевтичних та косметичних підприємств сировину. Тобто вся косметика, яку ви зараз використовуєте, або фармація в нашій країні, це найбільші компанії, які ви знаєте, фармацевтичні, то є наші замовники. Через високу якість, через налагоджену систему контролю безпеки та якості продуктів. І ця система працювала дуже добре. Ну, війна, це, бачите, все порушила, і завдяки тому, що ми ніколи не конкурували з Кулаковим, а співпрацювали, то тепер, склавши дві компанії до разу, це буде, мабуть, національний найбільший виробник в цій галузі. З воском та вощиною, я думаю, це буде найбільше підприємство України. А стосовно технологій,
Скажіть, будь ласка, що сам... Да, прошу.
технології розроблялися протягом останніх 20 років і напрацювання йшли і по воску, і по вощині, і по розробці і технологічним, скажімо так, Напрямкам переробки продуктів бджільництва, тому що, маючи пасіку, не могли продати нормально мед. Почали розробляти продукти, щоб зробити інший якийсь продукт, який можна було зацікавити людей. І за 15 років отримали дуже гарні результати. Тобто у нас є технологія консервації медом продуктів і ягод, ну будь-чого. Мед виступає натуральним консервантом. Ми можемо завдяки меду покращити і зберегти найкращі властивості лікувальних трав, екстрактів, рослин, ягід, горіхів, будь-чого. Ну, саме мед є консервантом. Це перша технологія. Друга технологія – це була переробка прополісу як сировини. І на сьогоднішній день наше підприємство може виробляти екстракти у масло, воду і густий екстракт, тобто чистий прополіс виділяти. Взагалі ця речовина не розчинна ні в маслі, ні в воді. То ця технологія унікальна, тому що в світі 3 чи 4 компанії тільки роблять водний екстракт. Ось. І ці технології будуть пізніше переміщені. Зараз вони ще залишаються в Харкові, бо складне виробництво і воно пов'язане з технологічною лінією. А воскову лінію і ми вже перевезли на 80% і почали монтаж. Так що плани дуже великі до початку сезону у березні місяці. Змонтувати все, сертифікувати виробництво і почати працювати на Україну і українських бджолярів.
Скажіть, будь ласка, пане Денисе, зважаючи на те, що ви співпрацювали із іншими країнами світу, чи були у вас пропозиції від іноземців, аби ваше підприємство переїхало за межі України, чи все ж лише із Юрієм Кулаковим ви домовилися про співпрацю і збереження підприємства і технологій?
Ви ж розумієте, що потрібен компаньйон, партнер, людина, якій можна довіряти, з якою буде комфортно працювати, а не тільки перемістити, десь поставити. Тому це ми поєднали усилля і досвід двох фахівців в цій галузі, і я вважаю, що це на краще для обох.
Зважаючи на те, що зараз Росія веде із Україною не лише військові дії на фронті, а й нищить природу, і це називають загальним словом екоцид, чи можна говорити про те, що збереження підприємства, яке, ну, ми всі віримо, запрацює найближчим часом у Житомирі, і лише поєднання от ваших зусиль зробить його потужним і дійсно національним і унікальним, дозволить працювати і на збереження і відновлення здоров'я українців, якщо ми говоримо про екологічну сировину, яку використовують от у вашому підприємстві і зважаючи на ті технології, які вже розроблені?
Через впровадження чистої технології саме і на це і націлена наша основною метою є збереження якості і безпеки цих продуктів бджільництва, які будуть отримувати. І для розвитку бджільництва це потрібно, тому що коли працюємо з найкращим, отримуємо найкращий результат.
Пане Денисе, дуже багатьом людям важко прийняти рішення, аби евакуюватися і виїхати в інше місто або населений пункт навіть на території України, хоча ми усі розуміємо, що в нас зараз в кожному куточку України умовна безпека. А як ви наважилися? От я розумію, що зберегти і примножити, але наскільки вам важко далося це рішення? Особливо, коли ви говорите про те, що команда не збережена і потрібно буде все одно шукати спеціалістів для того, щоб нарощувати виробництво.
Ну, це було складне насправді рішення, і завдяки підтримці пана Юрія воно було прийнято. Але переміщення заводу – це взагалі складне завдання. Демонтувати все, перевести, зберегти, щоб воно... Це обладнання унікальне, воно в єдиному зразку. Тобто, якщо його зіпсувати при транспортуванні або демонтажу, то відновити буде дуже-дуже складно. Там, ну, щоб ви уявляли, точність, з якою виробляється вощина, це 0,01 міліметра. І це важливо для бджоли. Вона це відчуває, і на кожному листку вощини 6,5 тисяч чарунок, кожна з якої повинна бути точно 5,35-5,37 міліметрів.
Нам особливо дуже приємно, що завдяки небайдужості, тому що є люди, які можуть на себе взяти відповідальність, підприємство буде збережене і буде працювати. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а от ви завжди вірили в успіх цієї справи? Чи були якісь такі перестороги у вас особисто? Адже мало того перевести, допомогти осісти ось тут підприємству і налагодити усі ці процеси?
<laughs> Скажу наступним чином. Здалеку почну. Я себе пам'ятаю на пасіці з 5 років. Мій батько був директором пчелоконтори Житомирської, так вона називалась колись. Він більше 30 років мав діло з цією справою, виробляв, і якось я малим туди ходив, дивився, що до чого, як. І якось сталося, я вивчився на інженера електрика, технік машиностроєння, все як не може бути, і так далі. Але як би я не крутився, доля мене привела знов у цю саму справу. І я вже сам особисто більше 30 років виробляю, маю діло з воском.
І оці напрацювання воскові передалися ще від мого батька. Зараз я цим живу, мені це цікаво, і ми цим будемо займатися надалі. І основне, як я казав, зберегти основу бджільництва. Оцю колиску, оце житло і цю комору для бджоли. Тому що якщо ми цього не зробимо, знищимо бджолу. Не буде бджоли, знищиться людство. От і все.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, а з якого часу ви в цій галузі і наскільки вже, знаєте, ця справа стала не лише справою життя, а й справою вашої душі, тому що спілкуючись із пасічниками, у мене таке іноді складається враження, що це люди, які можуть про це розповідати просто не лише годинами, а днями. І тема настільки багатогранна, що цікава для будь-якої аудиторії. От як у вас так повелося, що бджільництво стало справою вашого життя?
У мене дід тримав бджіл, і я, мабуть, виріс на пасіці, але я ніколи не вважав, що я буду пасічником, доки не потрапив на це виробництво. Коли я побачив, як це працює, все, в мене 20 років тому я як покинув все, чим займався, і пристав до цієї справи, бо насправді це дуже цікаве виробництво і дуже цікавий процес, і це було дуже, дуже таким для мене знаковим. А стосовно бджіл, то ви розумієте, пасічники – це люди, які вивчають дуже багато наук, дуже багато навколо себе бачать, тобто це і ботаніка, і технології, і дуже багато механічних, ну, саме професій робітничих треба знати і вміти. Тобто це люди, які мають такий досвід, світогляд широкий, люблять природу. І це насправді ви не зможете, мабуть, уявити собі, що це таке, коли ви влітку відкриваєте вулик і вдихаєте його запах. Це треба пройти хоч раз.
Трошки доповнимо.
Тобто це магія. А ще бджоли обнуляють інформаційний шум. Тобто, якщо ви там послухали трошки бджіл, то людина заспокоїться, приходить до ладу, і серед пасічників я не бачив нікого, щоб був такий дуже-дуже там, ну, психів нема. <laughs> Всі люди врівноважені, поважні і спокійні. Тобто бджоли це, мабуть, це є саме вершина природи і організації у тваринному світі.
Прошу, ви хочете доповнити?
Так, я хочу маленьке доповнення. Звідки пішла та любов до цієї справи? Денис Константинович і я, ми обидва інженери машинобудування.
Ми ніколи не думали, що будемо займатися бджільництвом. І дійсно, бджоли, якщо вони є біля тебе, вони до тебе притягують. Далі. І от ми говоримо, що пасічники, можна багато розмовляти, і виходить якийсь позитив від пасічників. Точно. Знаєте, звідки береться? Хто у нас найбільші мрійники, фантазери? Мисливці, рибаки і пасічники. Пасічники ще більші. Ось так. Отакі ми люди. Ми просто люди, які навернуті до природи, живемо від природи. Ну, отакі ми є.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, ви вже говорили про те, що на завершальному уже етапі переїзд підприємства. От коли вже обговорюєте, все ж таки, кожне підприємство – це люди, які працюють, це їхні знання, вміння, навички, робочі руки, які створюють. Чи в майбутньому плануєте багато робочих місць створити і чи є люди, у яких є попит на цю професію і на цю діяльність?
Винайняти вощинників неможливо, їх не існує. Цих людей прийдеться навчати на місці і в процесі роботи. Не всім це дається. На моєму власному досвіді один зі 100 засвоює цю роботу так, щоб працювати як майстер. Але цей шлях ми пройдемо. Мінімально буде 7 робочих місць, а максимально, якщо все буде добре і ми пройдемо цей шлях, то ми будемо мати 54-55 найманих працівників.
Щиро вам дякую.
Тобто це велике достатньо підприємство і будуть залучені ще люди, які будуть займатися логістикою, це окремо.
Пане Юрію, які ваші прогнози, коли можна буде запускати виробництво, зважаючи на ті умови, у яких ми зараз усі живемо?
На тій базі, що в мене зараз є на даний момент, ми можемо вже почати працювати. Але для того, щоб зробити те, що ми задумали, нам край необхідно оті приміщення, які в мене є, які я вичистив, викинув старе обладнання, треба його зробити цехи, які будуть відповідати всім світовим нормам. Тобто санітарія, технологічний процес і особливо люди. Люди, люди, люди. Денис Константинович правильно сказав, що один із 100. Так воно і є. Через мене пройшло багато людей, які хотіли працювати, але не вистачає хисту. Ми вміємо вчити людей, ми вміємо цінувати людей, ми навчимо і зробимо. Нашій справі, тим, чим ми конкретно займаємось, немає навіть навчальних закладів, навіть первинних. Тобто воно передається від людини до людини.
Ми знаємо, як це робити, ми вміємо і ми не хочемо, щоб наша робота, наше життя пішло в нікуди. Ми ділимось, ми працюємо і будемо жити.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що ми сьогодні говорили про те, що із Харкова до Житомира переїжджає унікальне восково-вощинне підприємство. І учасниками ефіру є Юрій Кулаков, директор товариства «Агрофірма «Бджоловод», почесний пасічник України. Та із Харкова із нами на зв'язку Денис Солдатов, віце-президент Спілки пасічників України, директор компанії «Бджолопродукт», компанії, яка має технології, які знані у фармацевтичних та косметичних галузях і є унікальними розробками, володіє, які не знають аналогів у всьому світі. І от це підприємство вдається зберегти завдяки тому, що ще у мирний час конкуренти, а зараз союзники змогли зберегти ефективну комунікацію задля того, аби все ж таки ось ті традиції, унікальні традиції, яким немає аналогів, були збережені, примножені, давали робочі місця і, головне, могли зберегти природу і здоров'я людини. Я вам щиро дякую за цю розмову, успіхів бажаємо і обов'язково розповімо про них у нашій студії. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і своїх рідних, допомагайте Збройним силам України і вірю, що зустрінемося за гарної нагоди. На все добре.